Христос народився! Я вітаю всіх з Різдвом, з Новим роком! Бажаю всім гарного вечора, добре відпочити, потанцювати. Е, хочу подякувати вже за організацію Лузік Діско, саме Лузіку пану е, за організацію вечора. І хочу запросити на цю сцену справжній традиційний святковий різдвяний український вертеп. Під ваші бурхливі оплески зустрічайте!
Дозволите заколядувати, Христа Бога прославляти. Гуляй. Свої, свої, чужих нема.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи, Молодці. Все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Так радість калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, о, прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Добрий вечір тобі, газдо, і тобі, газдине.
Дозвольте розповісти вам прекрасну новину. Ми почули спів ангелів, спів чудесний, спів веселий, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ми з далеких доріг, чужоземних країн, полишили палати і царя йдем вітати.
Бо нам це на сході зоря засвітила і про Месію нам звістку звістила.
Разом ми йдемо до царя нового, що тут народився для народу всього. Спішимо зложити наші дари щиро, Господу ладан, золото і миро.
Мошку, Мошку, де ти є? Най тебе біда поб'є, ніж маєш каменем стояти, ліпше щось заторгувати.
Добрий вечір всім, хто чує. Бачу, мошка вам бракує. Ну то я вже тут як тут. Маю всяк для вас продукт. Маю сало і горілку, з викрутасом шпаргілку. Маю брошки і коралі, та ще різні причандалі. Є у моїй шикрамниці коротесенькі спідниці. Ви будете ніби голі, їх не їсть ні черт, ні молі. Тож послухайте хоч трошки, що вам щиро радить Божко. Ну, а я віншую вас як жид. Хай вам гроші содержить, хай дає вам молоко і корова, і бико. Хай яйце знесе когут. Ну, а за ті баляси давайте гроші і ковбаси. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки. А ви давайте паперові, будьте люди гонорові.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Розступіться, цар іде!
Честь чого я хочу знати, ви зібралися в цій хаті? Чи не бунту проти мене ви готуєте шалене? Чи забули, що я цар, землі тої володар?
Мені не говорили, що здійснилось, та чув я, що дитина народилась. У Вифлеєм усі вони спішать, царю дитяті свій поклін віддать.
Так чому ж ти тут стоїш, воїне без діла? Ти йди накажи військо все зібрати і всім дітям до двох літ голови відтяти.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві ховати. Бо це мале дитя в яскині має владу тут і нині. Я йому буду служити, а тебе я можу вбити. Лиш один удар косою, чорт візьме тебе з собою.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, але трохи є я чорний. А я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли духову, менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, більше, щоб водяру пили. От тоді ми будемо жили.
Геть із хати, сила клята. Геть із хати, сила клята, чув чи ні? Бо нам треба віншувати. Хочу вам віншувати, як вкраїнка може. Хай вам доля всміхнеться, як сонечко Боже. Нехай буде рік щасливий і кожна в нім година. Нехай ще раз усміхнеться наша ненька Україна. А просим з нами заколядувати Христа Бога прославляти.
Дай вам, Боже, в щасті, здоров'ї прожити від цього Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, а від Воскресіння та й до Вознесіння, від цього року і до ста літ, поки пан Господь назначив усім нам вік. Христос ся рождає! То треба ще заколядувати, Христа Бога прославляти. А нова радість стала, знаєте. Слава Богу! Де наш жид? Іди до людей, жид, жидівка.
Христос се рождає!